Це розповідь про один із найдраматичніших моментів новітньої історії України, про події, які розгорнулися в самому серці Києва, на Майдані, і назавжди змінили не тільки країну, а й, мабуть, увесь світ. Це історія про неймовірну мужність, страшну ціну і незламне прагнення до свободи.
48. Просто вдумайтесь у цю цифру. Саме стільки життів обірвалося в центрі Києва лише за один день, 20 лютого 2014 року. Це був найкривавіший день протестів, і він став точкою неповернення для всієї країни.
Згодом усі, хто загинув під час тих зимових подій, об'єднає одна назва – Небесна Сотня. Загалом 107 людей. Вони стали справжнім національним символом самопожертви. Але щоб зрозуміти, заради чого вони віддали своє життя, нам треба повернутися на самий початок.
А все почалося, як це часто буває, з вибору. Фундаментального вибору, який стосувався майбутнього всієї країни і який у народу просто спробували відібрати.
Отже, уявіть собі Україну 2013 року. Суспільство, по суті, стояло на роздоріжжі. З одного боку, європейська інтеграція, угода про асоціацію з ЄС, цей шлях підтримували близько 42% громадян. З іншого – тісніші зв'язки з Росією, вступ до Митного союзу. За це виступав приблизно 31%. Це було не просто політичне питання, а справжній цивілізаційний вибір. І от 21 листопада уряд Януковича робить неймовірно різкий розворот. Підготовку до підписання ключової угоди з Євросоюзом раптово зупиняють. Саме цей крок і став тією іскрою, що запалила полум'я. Вже того ж вечора на Майдан Незалежності в Києві вийшли перші протестувальники. Так почався Євромайдан.
Те, що починалося як абсолютно мирні демонстрації студентів та активістів, дуже швидко переросло у жорстоке загальнонаціональне протистояння. Існувало кілька ключових моментів, що перетворили протест на справжню революцію.
Ось подивіться на це фото. Воно, мабуть, краще за будь-які слова показує, як усе змінилося. Мирні мітинги з прапорами і піснями перетворилися на палаючі барикади, дим, каски та коктейлі Молотова. Це вже була не просто акція протесту, а справжня боротьба.
Давайте пройдемося по ключових датах. Спочатку, в ніч на 30 листопада, спецпідрозділ «Беркут» по-звірячому розганяє студентський мітинг. Це викликало таке обурення, що на вулиці вийшли вже сотні тисяч людей. Потім, 16 січня, влада ухвалює так звані диктаторські закони, які фактично забороняли будь-який протест. Після цього пролилася перша кров. А кульмінацією стали страшні події 18-20 лютого.
Що ж це за диктаторські закони? Це був цілий пакет ініціатив, ухвалених, до речі, з колосальним порушенням процедури, просто підняттям рук у парламенті. Вони забороняли майже все – від носіння шоломів на мітингах до блокування адмінбудівель. По суті, влада намагалася запровадити тотальний контроль і зняти з себе будь-яку відповідальність за силові розгони. Для протестувальників це стало чітким сигналом – мирний діалог неможливий, шляху назад немає.
Революція, врешті-решт, перемогла, режим Януковича впав. Але ціна цієї перемоги була надзвичайно високою. Давайте поговоримо про те, якою була ця ціна і як спадщина Небесної Сотні живе сьогодні.
Так хто ж вони, ці люди з Небесної Сотні? Це ж не просто якась абстрактна цифра. Це були звичайні люди – підприємці, вчителі, фермери, науковці, студенти. Наймолодшому Назарію Войтовичу було всього 17, найстаршому, Івану Наконечному – 82. Вони приїхали з усіх куточків України. Були серед них навіть громадяни Білорусі та Грузії. Тобто це був справжній зріз усього суспільства, об'єднаного однією метою.
І ця жертва не залишилася непоміченою. В Україні заснували спеціальну державну нагороду – Орден Героїв Небесної Сотні. Але визнання було й на міжнародному рівні. У 2018 році Небесну Сотню нагородили престижною європейською премією Куденгове Калергі. Просто для розуміння, лауреатами цієї премії в різний час були такі постаті, як Ангела Меркель та Рональд Рейган.
Навіть світові лідери розуміли масштаб того, що сталося. Ось, наприклад, що сказав у 2015 році Джо Байден, який тоді був віце-президентом США. Ці слова підкреслюють, що на Майдані українці відстоювали не лише своє майбутнє. Вони віддавали життя за загальнолюдські демократичні цінності.
Але на цьому історія не закінчилась. Навпаки. Події 2014 року виявилися лише першою битвою у війні, яка, як ми знаємо, триває й досі.
І ось це ключовий момент, підтверджений офіційно зовсім нещодавно. Після довгих років розслідувань у жовтні 2023 року український суд встановив